Готово іще два дуже гарних мангали. Значить, каркас V-подібного мангалу 50 на 50 профільна труба товщиною 2 мм. Висота мангалу 85 см, поверху 1,70 м, понизу 1,60 м. Глибина 50 см. Жаровня у мангалів, значить, 60 на 40, висотою 16 см. Товщина металу 4 мм. Два різних формата. Тут у нас шампури ставляться вище і нижче можна ставити. Тут у нас Т-подібний виріз. Додатково один із мангалів встановлений на колеса. Керамограніт 12 мм тут. І також керамограніт 12 мм тут. Кого цікавить, звертайтеся. Поки що обидва є в наявності.